Добрий день, малята! У нас з вами сьогодні тема фруктові дерева. Я вам хочу розповісти про землю. Що вам відомо про неї? Наша земля, вона щедра, багата. На ній ростуть рослини, живуть тварини та люди. Дарунки землі не даються людям задарма. Щоб земля віддячила людям своєю красою, щедрими плодами, людям слід докладати багато зусилля. Сьогодні осінь принесла нам подарунки від матінки землі. У кошику плоди. Давайте ми їх подивимося і назвемо їх разом з вами. Ось у нас зелене яблучко, виноград, червоне яблучко, груша, яблучко. Діти, а як ці плоди можна назвати одним словом? Так, це фрукти. Де їх виростили? Їх виростили у саду. Звісно, фрукти ростуть у фруктовому саду. Запрошую вас на екскурсію до фруктового саду. Ось ми з вами потрапили до фруктового саду. Давайте подивимося, як збирають врожай. Тато зриває із дерева яблуні. Хлопчик допомагає збирати яблука у відро. Мама несе кошик з грушами. Та дівчинка зриває сливи у мисочку. Ось сім'я збирає врожай у своєму фруктовому саду. Ще які в нас є дерева у фруктовому саду. Це в нас дерево з абрикосами, кущ з малинкою, кущ з агрусом та кущ з смородиною, дерево з яблуками, ось наші плоди, дерево з грушами, сливове дерево, слива, Та дерево з вишнями. Вирощує садові дерева та кущі. Діти, ви знаєте? Так, молодці, це садівник. А що робить садівник навесні? Так, правильно, він сажає нові дерева, білить стовбури, обкопує їх. Що робить влітку садівник? Поливає, бореться із шкідниками, підтримує порядок у саду. А восени садівник збирає урожай та прибирає опале листя.